Всім привіт! Продовжую для вас записувати корисний контент. Сьогодні мова піде про ще одне психічне захворювання або психічний розлад, з яким я працюю, допомагаю людям його позбутися. Це ОКР, обсесивно-компульсивний розлад. Що це таке? Це дві складові: обсесія, нав'язливі думки, які в людини починають з'являтися, і компульсії – це нав'язливі дії або повторювані дії, які вона робить для того, щоб знизити цей рівень стресу і тривоги, який вона відчуває при нав'язливих думках. Тепер давайте більш детально розберемо, що є обсесією і що таке компульсія. Обсесія або нав'язливі думки – це небажані, тривожні, лякаючі думки, які людина не контролює. Після цих думок в людини піднімається рівень тривоги, вона відчувати може страх, і в неї, відповідно, з'являється бажання щось робити з цим. І вона починає діяти через компульсію, тобто через повторюваність дій певних. До прикладу, сидить людина на дивані, і в неї з'являється думка: а зараз я візьму і вистрибну в вікно з п'ятого поверху. Вона відчуває тривогу, лякається цієї думки, і в неї ця думка з'являється, і з'являється, і з'являється знову. І вона відчуває, що треба з цим щось робити. І вона починає робити компульсію. Це дія на пониження страху, да, пониження тривоги, для того, щоб заспокоїтись. Вона починає закривати всі вікна, всіх своїх знайомих просить це робити. І на певний час тривога зникає. І думки також. Потім думки з'являються знов. І вона починає вже боятись підніматись на якісь високі будівлі чи ходити по мостах. І так, такий розлад, він доводить людину до того, що в неї з'являються обмеження, рамки певні, які вона собі вибудовує сама. Вона починає боятись ходити в певні місця і так далі. Також один із прикладів можу навести, це нав'язлива думка про те, чи виключив я електроприлад, чи виключив я газову плиту. І ця думка починає піднімати рівень тривоги, занепокоєння. Людина починає приходити і перепровіряти, чи виключила вона газ, чи виключила вона воду, наприклад. Да? І потім виходить з квартири, і в неї знову піднімається тривога, і вона може так перевіряти там 5, 6, 7 разів. Це один із проявів також ОКР і, відповідно, нав'язливої думки і компульсії. Прослухавши цю інформацію, ви зрозуміли, що такий психічний розлад, він являється дуже неприємним для людини, і він виснажує її з часом. Вона емоційно стає нестабільна, в неї появляється недовіра до себе, до своїх думок і можливих дій.
Це все призводить до того, як я говорив, що вона починає вибудовувати собі нові реалії життя. Вона живе в страхах, в тривогах, вона починає собі забороняти робити певні речі, і її рамки звужуються, звужуються і звужуються.